Дивіться, <clears throat> позаду мене є 4 телевізори. Я вам показую, як чіпляти телевізори не на стіну, не на стіну, а від стіни до стіни посередині 4 замонтованих телевізори. 50-дюймових, 50-дюймових 4 телевізори. Ширина локалю 4,15, і вони нерівно, тому що вони не помістились. Тому ширина цих телевізорів складає мінімум 4,5 метри. Дивіться, дивіться і ще раз дивіться. Такого вам більше абсолютно ніхто не покаже, тому що такого просто я взагалі більше ніде не бачив. Ставте лайк, підписуйтесь за те, що я вам таке показую, тому що такого ви більше не побачите ніде. Всі показують, як монтувати телевізор просто до стіни. Я вам покажу, як ці телевізори я з Борю двоє монтували. Дивіться. Дивіться. Погано, що немає просто в локалі світла. Я коли було світло, ми просто умову розірвали. Ой, я вам отак постараюсь включити. Дивіться, бачите, 4 великих телевізори. Ось. Як же ж вони закріплені? Кожен з них, він ще висовується допереду. Дивіться. Бачите, на яких вони ножках, кріпленнях. Ця сама ножка і кріплення, воно ще складніше і ще важче, ніж сам телевізор. Воно дуже важке, прям гігантське. Бачите? Це від однієї стіни. От. Від однієї стіни аж до самого кінця. Ось воно. До другої стіни. Спереду, як ви бачите, взагалі нічого не замітно, тому що це кафе, тут все акуратно, гарно, нічого не замітно, де воно там закріплено, його не видно, його здалека. От, як ви бачите. Дивіться, бачите, здалека нічого не замітно взагалі, все супер. І тільки коли ти заходиш ззаду, ти бачиш, дивіться, бачите, як ми розкріпили стіну? От. Оця сама ця планка, вона йде невисока, вона йде там 40-50 сантиметрів. І коли ми ці телевізори повішали, вони скручувалися. Вони отак от просто падали допереду, нагиналися і з'їжджали. Тому що кожен з них, він регулюється по довжині, по висоті, як хочеш. Ось. І ми оце все закріпили. І бачите, яку розпорку поставили зверху і знизу, для того, щоб сама стіна, яку ми доставили, ну, це не гіпсокартонна перегородка, це така дерев'яна перегородка з профіля для гіпсокартонової стіни. От. І це все на такі болти. І ззаду ми проклали електрику для того, щоб це все підключити. Оце називається повішати телевізор. Скажіть мені, будь ласка, хендімени Америки, скільки в Америці буде коштувати повішати на висоту 3 метри, 3,15 телевізори шириною 4,5 метри. Ось так, між двома стінами на перегородку. Напишіть вартість. Напишіть, будь ласка, вартість, що це буде коштувати. В коментарі, хто знає, хто дивиться мене з тих країв. Скажіть, що це буде коштувати. Оце в Польщі ми за один вечір двоє з Борю стали і зробили отаку двіжуху. Приїхали, подумали, як зробити класно. От ця електрика, все працює, пультом все керується, все. Ну тут фішка в чому? Фішка в тому, щоб воно не проверталось. Тобто, бачите, воно там закріплено на одній висоті, а зверху і знизу на різній. Щоб воно ні в одну, ні в другу сторону. Таке саме воно до стіни гіпсокартонної. Це просто все гіпсокартонова стіна. І повішати на вони реально важкі. Ці кріплення, вони дуже важкі. Цей телевізор сам по собі легший за те кріплення ззаді, яке там є. Ось це називається кріплення і монтаж телевізорів, друзі. Ось це насправді, ось це реально складна робота, важка робота. Це далеко не кожен зробить. Це взагалі треба ще шурупати головою, щоб таке забабахати. Дивіться, 4,5 метри екрану на метр висоти. Ну там не метр, там процент, там сантиметрів 60. Отак воно. Отак, друзі, можна робити різну, різну роботу. І головне це все вміти робити, включати голову і включатися в процес, і все у вас буде однозначно получатися. Тому я продовжу якесь наступне відео, а це закину вам суто окремо, як ми монтували телевізори, як вони закріплені. Тобто це сама по собі схема. Тобто хто кому потрібно, хто має розуміння, той для себе побачив все, що йому було необхідно для того, щоб якби десь прийшлось закріпити, він буде бачити, як це все було зроблено, закріплено. До стіни на вхрест, щоб воно не ламало. Тобто, чому отак, іменно отак воно було закріплено? Тому що коли багато телевізорів є, да, вони отак виламують його. Просто вони от виїжджають наперед, і воно нам от стіна йшла рівно, да, отак, йшла, наприклад, рівна перегородка між стінами, да, і воно нам отак його ложило, просто і телевізори падали. І ми їх повністю були познімали назад, тоді зробили з профіля таку, отак, от цей держак такий, да, отак, щоб було видно, що ні вверх, ні вниз не міг нам пустити наших телевізорів, і таким чином воно все гарно тримається, вже так стоїть півроку, і взагалі ні не просіло, ні не прогнулось. В принципі, супер, супер. Все. З вас лайк, підписка.